Ну, це техніка.
Найдешевший електричний повноцінний скутер від Corso. Моделька називається Matrix. Повноцінно двохмісний на 1200 Вт. Це оновлена моделька 25 року. Акумулятор 72 вольта 25 ампер по типу графеновий. Запас ходу до 60 км чесних він проїжджає, максимальна швидкість 50. Зверніть увагу, 10 колеса, задні барабанні гальма, передні дискові. Дуже якісне освітлення ледовське, є габаритні вогні. Дуже гарно виглядає. Двох людей впевнено тягне, хоч тут, здається, небагато 1200 Вт, але тяга в нього приблизно як бензинового скутера. Достатня, я б сказав би. За цю вартість вам входить в комплект кофрик, до речі, не маленький, такий, що може пасажир спертися як сідушечка, двохмісне сидіння, бардачок такий великий, зарядочка, інструкція, гарантія, все як воно має бути. Два ключа, два брілка, є сигналізація, безключовий доступ, три режими потужності і навіть режим є задньої передачі. Кого цікавить, звертайтеся, є в різних кольорах, є доставочка, є відправочка. По такій ціні це найкраща пропозиція по електроскутерах з бюджетних. Чекаємо дзвіночків для замовлення, номер закріплено під відео.